Добрий день! Ви на каналі Family is. Мене звати Костянтин Несвіт, я психолог, і сьогодні ми поговоримо на тему вигорання. Емоційне вигорання – це наслідок тривалого стресу, який зазвичай відбувається через роботу. Дуже часто люди визначають емоційне вигорання самостійно, а насправді цим мають займатися або психологи, або лікарі. Проте, на жаль, і психологи, і лікарі самі дуже часто знаходяться на тій чи іншій стадії вигорання, а отже, визначати нема кому. Насправді дуже багато професій, які схильні до вигорання. Це і програмісти, це і трейдери, і гравці в покер, і лікарі, і вчителя, і психологи, і військові, і поліцейські. Всі ці професії, вони є в зоні ризику. А зараз я хочу перерахувати ті чинники, які призводять до того, що людина потрапляє в цей стан емоційного вигорання. Перш за все, це коли на нас лежить велика кількість відповідальності. Також це коли ми не знаємо, коли закінчаться ці зусилля, тобто спринт, він переходить в темпи марафону. Також коли ми не знаходимося в гарних стосунках зі своїми колегами, з своїм керівництвом, коли у нас немає правильно облаштованого, зручного місця робочого, коли немає зручного крісла, в яке ми можемо відкинутися і попрацювати. Коли ми фіксуємо увагу на невдачах і не бачимо перспектив, коли дуже високі ставки в нашій роботі, наприклад, це у поліцейських, військових або медиків. Коли є нерівноцінний обмін зусиль на винагороду, тобто коли ми дуже багато часу і власних сил витрачаємо на роботу, а матеріальна винагорода не надто висока. Коли у нас ненормований робочий графік, коли зіпсовані стосунки з колегами, коли нам необхідно надягати якусь маску на роботі і відповідати якимсь стандартам, яким насправді ми не відповідаємо або навіть не хочемо відповідати. Коли є велика кількість незавершених процесів і ми постійно втрачаємо сили на їх обслуговування всередині в нашій підсвідомості. Коли є ненормований робочий графік, коли ми є перфекціоністами і навіть трудоголіками. Ми живемо в ті часи, коли трудоголізм не вважається психічним відхиленням, хоча насправді він таким є.
Просто в наш час це популярно працювати і вдень, і вночі для того, щоб досягати якомога вищих сходинок і займати найвищі посади. Також в зоні ризику є генії і таланти, яким з дитинства нагадують, що ти ж геній, ти ж маєш досягти того, чого не досягли ми. Коли є дуже багато очікувань від батьків, і вони намагаються ці очікування справдити у власній дитині. Також є таке поняття, як гумор шибеника. Коли людина постійно жартує про власну смерть. Якщо доживу до зарплати, якщо не помру тут на роботі. І от такі жарти – це також такий дзвіночок, який ваша підсвідомість намагається вам допомогти таким чином і сказати, що я втомилася, мені потрібен відпочинок. Існує 4 стадії вигоряння. І зараз ми розберемо кожну з них і потім розберемо, яким чином працювати з кожною з цих стадій. Першу стадію можна охарактеризувати як ентузіазм, натхнення. І вдень, і вночі ви марите своєю роботою, вам постійно хочеться цікавитись чимось в цій сфері, вам постійно хочеться щось цікавеньке дізнатися ще з вашої професії. І в цей момент поїзд під назвою «Вигорання» вже встав на свої рельси і несеться в цегляну стіну. Просто всередині ще пасажири цього не розуміють, але вже в цей момент процес запущено. Друга стадія – це втома. В цей момент кортизол накопичується в м'язах і ваше тіло починає повідомляти вам про те, що ви втомилися. І воно починає повідомляти такими речима, як, наприклад, оголення ясен, якісь запалення слизової оболонки, прищики на спині, випадіння волосся. Все це сигнали тіла про те, що необхідно відпочити. І якщо людина ігнорує, то далі починають проявлятися залежності, хочеться з'їсти або випити щось шкідливого. Третя стадія вигорання – це виснаження. І люди, які схильні до депресії, на цьому етапі впадають в неї. Також загострюються хронічні захворювання і ще сильніше проявляються залежності. Також дуже сильно розвивається психоз, інколи зустрічаються панічні атаки вже на цьому моменті. І людина потребує більше часу на виконання простих задач, ніж це було раніше. Тобто те, що раніше можна було зробити за годину, тепер займає півдня. Четверта стадія – це незворотнє виснаження. І тут проявляються дуже сильні негативні почуття щодо роботи і людей. Тобто ви починаєте ненавидіти своїх клієнтів або пацієнтів, або колег, і також ненавидіти роботу. Також проявляється психосоматика, пов'язана з вашим інструментарієм. Тобто, якщо ви працюєте голосом, тобто ви говорите на роботі, да, тут Починаються ангіни, зникає голос. Якщо ви думаєте, у вас починає боліти голова, якщо ви працюєте руками, щось починає творитися з вашими кінцівками. І ця стадія, вона, на жаль, не має зворотнього шляху. І зараз якраз ми розберемося з тим, що робити, якщо ви ідентифікували в себе якусь конкретну з цих чотирьох стадій. Отже, на першій стадії, яка, нагадаю, про ентузіазм, і коли ви відчуваєте цей ентузіазм, вам хочеться постійно займатися власною справою, потрібно себе трошки зупинити, попрацювати з власними переконаннями, зрозуміти, що все ваше життя не має складатися з роботи, що у вас ще є інші сфери, у вас має бути особисте життя, друзі, родичі, хобі і так далі. Тобто треба складати певний розклад дня, який буде включати різні сфери життя. Друга стадія – це виснаження. На цій стадії найкраще допомагає відпочинок. Просто взяти декілька днів і відпочити, в тому числі інформаційно. Як зрозуміти, що ви достатньо відпочили? Просто вам вже не хочеться відпочивати. Ви починаєте хотіти робити щось більш активне. Нагадаю, відпочинок – це три речі: сон, медитація або знаходження на природі. Все інше – це розвага. Тобто, якщо ви дивитесь фільм, ви розважаєтесь. Якщо ви читаєте книжку, ви розважаєтесь. Навіть якщо ви слухаєте музику, ви розважаєтесь. Тому відпочивати потрібно одним з цих трьох методів. В третьому випадку, якщо у вас дуже сильне виснаження, да, і вже є психосоматичні прояви, вже проявляються залежності, то в цьому випадку вам допоможе тільки sabbatical. Можете погуглити. Sabbatical – це відпочинок дуже довгий, від 3 до 6 місяців, коли ви йдете з своєї роботи і займаєтесь чимось іншим. Тільки так ви можете справді глибоко відновитися і після цього повернутися до своєї справи. І на четвертій стадії, останній стадії, ви змушені тільки йти з професії. Вже ніяким чином ви не можете відпочити від неї. Тобто, коли у вас є відраза до всього, що пов'язано з цією роботою, вам потрібно змінювати свою спеціалізацію. Тому основна ідея в роботі з вигоранням – потрібно відслідковувати власний стан. І якщо ви бачите, що відбулися певні зміни в бік вигорання, то краще застерегтись, аніж потім лікувати це вигорання. Тобто, чим глибше ви поринули в цей стан, тим важче і довше з нього виходити. Недарма у євреїв є поняття шабату, тобто це День дофамінового голодування, коли людина повністю ізолює себе від отримання інформації, від якихось навантажень, просто проживаючи цей день максимально в контакті зі своїми близькими, відпочиваючи, відновлюючи власні сили. Отже, слідкуйте за своїм внутрішнім станом, відстежуйте зміни в власному здоров'ї і будьте уважні, оскільки вигорання – це досить складний психологічний стан, виходити з якого дуже часто займає занадто багато часу для того, щоб це відбулося в коректним способом. Любіть себе і пам'ятайте, що робота – це тільки частинка вашого життя.